Так, далі поговоримо про капсулу життя. Мета цієї сталевої капсули – максимально захистити людей від уламків і від дрібних осколків під час обстрілів. Ще від падіння бетонних стін у випадку руйнування будівлі. Про це розповів в нашому ефірі розробник цього укриття Сергій Захарін.
Вона здатна витримати будь-які уламки будівельні, які літають наслідку вибуху якихось боєприпасів. Також вона здатна витримати дрібні осколки до 5 мм. На жаль, пряме влучання вона не витримує, але ще зараз праця над протиосколковим бар'єром, який здатний буде витримати калібр 7,62. Важить вона 750 кілограмів. Перекриття бетонного перекриття розраховано на навантаження від 800 кілограмів до 1200 на квадратний метр. Капсула надає навантаження лише 380 кілограмів.
Що киянин Сергій Захарін розробив домашнє укриття під назвою «Капсула життя» і запевняє, що сталева конструкція може витримати 99% уламків в результаті падіння або розриву боєприпасів. Щоб перевірити рівень захисних характеристик, чоловік уже провів сам кілька небезпечних випробувань. Під час цього він перебував всередині своєї капсули.